Запаси продуктів гуманітарної допомоги Ріната Ахметова на Донбасі скінчаться за кілька днів. Через затримку вантажівок зупиниться видача продуктових наборів. Допоки рейс вже третю добу намагається подолати блокпости, у Донецьку люди чекають на допомогу. Як виживають мирні мешканці Донбасу? У сюжеті Вікторії Чистюхіної.
Мешканці Донецька сьогодні зранку у чергах чекають на отримання допомоги. Люди обурені вчорашнім свавіллям батальйонів, які погрожували розстріляти гуманітарку.
У них же нет никакого приказа не пускать. Но они как занимаются самоуправством.
Надо Коломойского вообще убирать отсюда. Не только с этого, из, Дон- например, с Донбасса, и из Днепропетровска гнать надо его.
Десятки тисяч дитячих наборів отримували батьки для малечі раніше. Що буде вже завтра, волонтери сказати не можуть. А люди після блокування гуманітарного рейсу Ріната Ахметова бояться за життя своїх дітей.
Я в декрете, декрет бесплатный, поэтому я не знаю. Чем буду кормить ребенка, я не знаю.
Не работают, во-первых, сейчас. Ни дочь, ни зять, работы нет. Ну, хоть какая-то помощь, но это очень, особенно памперсы, они очень дорогие.
Якщо не буде гуманітарної допомоги, люди кажуть, що вони приречені на голодну смерть, адже держава залишила їх на призволяще. Люди не отримують соціальних виплат.
Помирать будем, потому что у нас дохода никакого нету.
Войну одну пережила, была Прохоровка у нас. Мы семь раз были у немцев, семь раз у русских. Ой, не могу больше сказать.
Люди мають право на допомогу та отримання фінансування з боку держави, каже уповноважений президента України з прав людей з інвалідністю. Але як вирішити це питання сьогодні, поки не знає.
Любой э, вид продуктов, медикаментов, э, который э, может дойти до э, человека, который без ног, без рук, который э, передвигается, передвигается на коляске, который э, в силу возраста не может вообще позаботиться о себе и беззащитен перед войной и перед тем, что она принесла э, оккупация этому краю. И он нуждается в этой гуманитарной помощи. Я хочу поблагодарить э, фонд Рината Га- Ахметова за то, что делается это. Вопрос в другом. Мы должны решить процедуру, как обеспечить адресность.
Гуманітарну допомогу Ріната Ахметова роздають персонально людям за чітко визначеними категоріями. Щоб отримати продуктовий чи дитячий набір, потрібно надати паспорт та ідентифікаційний код. Протягом більше ніж чотирьох місяців прозорість розподілу гуманітарної допомоги Ахметова не викликала жодних нарікань. Вікторія Чистюхіна, Данила Кірєєв, События, канал Україна.